З одинадцятого грудня по станції Коростень починає діяти новий розклад руху поїздів, який буде дійсний протягом дві тисячі шістнадцятого — сімнадцятого років. Зважаючи на це, рух деяких поїздів буде змінено.
В зв'язку з цим по станції Коростень відміняються зупинки наступним нічним швидким поїздам, а саме поїзду сто тринадцять сто чотирнадцять з сполученням Харків-Мукачево-Харків та поїзду сто п'ятнадцять сто шістнадцять з сполученням Харків-Івано-Франківськ-Харків. Але з вводом нового графіку руху поїздів почне курсувати пасажирський поїзд сто тридцять один сто тридцять два з сполученням Харків-Львів-Харків. Значить, в напрямку Харкова поїзд буде курсувати по парним числам. Час відправлення зі станції Коростень о першій годині тридцять сім хвилин, час прибуття до станції Харків о тринадцятій годині п'ятдесят п'ять хвилин, час відправлення зі станції Коростень в напрямку Львова буде по непарним числам, час відправлення зі станції Коростень о сьомій годині сорок сім хвилин, час прибуття до станції Львів о п'ятнадцятій годині п'ятдесят п'ять хвилин.
Як відзначила Наталія Кравчук, з двадцять третього грудня дві тисячі шістнадцятого року змінюється курсування денного швидкісного поїзду «Інтерсіті» номер сімсот сорок один з сполученням Дарниця, Львів, Трускавець. Даний поїзд буде курсувати тільки до станції Львів. Також з введенням нового графіку є зміни руху потягів і щодо міського сполучення. Це стосується Житомирського та Овруцького напрямків.
Змінюється періодичність курсування приміського дизель-поїзда сполученням Коростень-Козятин. Час відправлення зі станції Коростень о п'ятій годині п'ятнадцять хвилин. Даний поїзд буде курсувати по середах, п'ятницях та неділях. Також зміни стосуються приміського поїзду з сполученням Коростень-Житомир. Час відправлення зі станції Коростень о вісімнадцятій годині сімнадцять хвилин. Даний приміський поїзд буде курсувати понеділок, вівторок, четвер та неділя. По п'ятницях, суботах та неділях буде курсувати дизель-поїзд з сполученням Коростень-Житомир, час відправлення о двадцятій годині тридцять хвилин. Що стосується середи, то дизель-поїзди, час відправ... з сполученням Коростень-Житомир, час відправлення зі станції Коростень о вісімнадцятій годині дванадцять хвилин та час відправлення зі станції Коростень о двадцять годин тридцять хвилин в ходу не будуть. Зміни, що стосуються Овруцького напрямку. Приміський дизель-поїзд з сполученням Коростень-Виступовичі, час відправлення зі станції Коростень о восьмій годині сорок шість хвилин по вівторках та четвергах в ходу не будуть. Відповідно, зі станц... Відповідно зворотня зі станції Виступович, час відправлення о п'ятнадцятій годині двадцять одну хвилину також дизель-поїзд в ходу не буде.
У зв'язку з новорічними святами додатково будуть призначені поїзди в західному напрямку.
Для забезпечення перевезень пасажирів в період новорічних та різдвяних свят по станції Коростень додатково призначений пасажирський поїзд двісті тридцять п'ять двісті тридцять шість з сполученням Харків-Ужгород-Харків, який з дев'ятого грудня дві тисячі шістнадцятого року по дванадцяте січня дві тисячі сімнадцятого року буде курсувати по окремим датам. Час відправлення зі станції Коростень в напрямку Ужгорода о двадцять другій годині тридцять дев'ять хвилин, час прибуття до станції Ужгород об одинадцятій годині сорок вісім хвилин. Час відправлення зі станції Коростень в напрямку Харкова о шостій годині тридцять дві хвилини, час прибуття до станції Харків о дев'ятнадцятій годині тридцять хвилин. Також ПАТ «Укрзалізницею» додатково збільшена періодичність курсування графікових поїздів, а також призначені додаткові поїзди, які курсують в напрямку Львова, Івано-Франківська, Ужгорода, Чернівців, Миколаєва, Дніпра та Запоріжжя.
Усі зміни в розкладі руху поїздів розміщено на інформаційних стендах вокзалу. Додаткову інформацію щодо нового руху потягів можете отримати за телефонами два двадцять один тридцять один або чотири двадцять двадцять два.